Коли буде велика поразка е, Красної армії, яка накладеться на кризові явища в е, російській економіці, тоді можна прогнозувати зміну влади в Кремлі, і любов їхнього народу вмить переметнеться до нового лідера. Але тут ми теж повинні бути свідомі того, що швидше за все це не буде якийсь демократичний лідер, е, умовний Єльцин, хоча він до України теж добре не ставився. Це буде навпаки спроба закрутити гайки ще більше. Що Путін був старий, Путін був слабкий, він допустив багато помилок, був нерішучий. А от зараз новий умовний Андропов там чи хтось з цих кремлівських старців покаже, як треба справді воювати. Ця спроба буде теж приреченою на поразку, бо Росія видохлася. В неї вже немає тих резервів, які були на початку цієї військової кампанії, і вона розрахована на геть інший результат. Але з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків після Путіна прийде.